Віталій любителі шахів грає проти МКВар Угорщина, рейтинг тисяча сімсот дев'яносто два. Так. Давай Німцовича. Тьфу ти. Бенонівича. Беноніча. Тере-ту-ру-ту-ту. Не знаю. Не знаю, не знаю. А, там треба було А три зіграти, да? Упс. Упс. В принципі, я не проти. В принципі. Я не ж проти. Тут десь під С чотири, да? Так. З А шість я не знаю, як тут правильно все це треба розставлятись. Кінь С чотири треба було б. Або сюди поставлю. А, він шах хоче. І що? Ту-ру-ту-ту-ту-ру. І він буде так. Ми так. І він так. Хріново. Ні, давай так зіграємо. Слон С чотири. У мене ідея просто заблокувейшн зробити. Цього пішачка, ну тут йому треба все рівно скидувати його. Хоче він цього, не хоче. Тепер уже пізно. Тут, звісно, треба, щоб стояв кінь. Кобила. Нехай стоїть слон. Ту-ру-ту-ту-ту. І п'ять. Я можу піти, а потім де шість. Ні. Тура три, мабуть. Не знаю. Слон на це один, мабуть, буде стояти до вечора. еф п'ять, не знаю. Вже чотири, мабуть. Не знаю. Не знаю. Не бачу просто активності у мене тут. Як краще розставити фігури, тому йду просто захоплюю на королевському від короля. Так не грайте. Але якщо хочете, то грайте. Що він хоче? На е п'ять? Я не можу, да?
Взяли, взяли. Ну, давай полякаємо тебе так. Ой! Він сюди ж коня поставив, щоб тут не було цього. А, ненормальний, а? Ну, в принципі, нормально. Мене влаштовує ця пісня. Але він зараз коня сюди поставить. Ну, давай. Зіграємо в ящик. Ва-банк іду. Хоча, що ва-банк? В принципі. Хоча чого ва-банк? Ба-бам-банк. Ну, якість то я з'їм, звісно, але в мене і слон висить. Все це, звісно, все це. Е чотири не знаю, не боюсь ходу такого. Чомусь. Чому не знаю. Давай не поміняємо цих. А якщо так. А, ні, то я б'ю і тут б'ю слона. Можливо, треба було турою взяти, да? А хто його знає? Хто, хто його знає? Слон треба мені? Так, а де в мене фігури? Ага, в мене якість. Нормально. Нормалі, нормалі. Слон непоганий. Слон непоганий. Просто відійти це чотири буде. Да. Така справа, як і зліва, як то кажуть.
Дивись, що робить. Непростий. Туру-ту-ту-туру. А що він просто може вперед іти? Я ж не можу тут бити. Ай. Йому байдуже. А чому байдуже? Ну, взяв. Йому треба було Е два грати. Туру-ту-ту-ту-ру-ту. Все. Не все, але слон тут просто розрізає коня. На так. Ой-ой-ой-ой-ой. Це я тупанув? Ой-ой-ой-ой-ой. Ви... Ти подивись на нього, що наробив. А може там це все він чітко й зробив, до речі, да? Ну добре, міняємо туру і слон проти коня. Пішачок слабкий на а шість. Кінь, як то кажуть. Ні, він міняється. Ну, це поганий хід. Розрізаємо. Заставляємо піти туди, да, дякую. Кінь, проблема навіть коня в тому, що якщо навіть був один цей пішак, то він не зупиниться. Ой, час кудись іде. Ну, коню погано тримати крайнього пішака. Отак. Ну, треба вже віддавати коня, да, ну. Дякую. Прикольно, по мені цікаво в кінці оцей маневр його. Є два. Прикольний хід. Так, вісімдесят п'ять на сімдесят вісім. Прикольний хід Т Ф М. Great. Так. Що я тут ще думав? Слон С чотири я хотів піти. Мені оцей не подобався хід. Ну да, слон Д три, ну тут по-любому С чотири, кінь С п'ять. І не факт, що ініціатива в мене залишиться якась хоч. Хоч трошечки. А тут нормально. Якщо б сюди відійшов. Король аш два. О, прикольно. Ну тут, мені здається, все рівно можна так грати, ні?
А, тут слон Е три. Просто чорні поля завойовуємо, виганяємо ферзя за дикі гори якісь. Ну, окей. Добре. Насправді, найцікавіше далі було. О, чудово, чудово, чудово. Жертви пішли. Так, ми виграли якість, але у суперника за це два пішаки, тому матеріал рівний. Да, треба було місце слона десь отут, на жэ два, куди я його потім поставив. На де п'ять батарея, просто на пішачка, ну, перекриваємо туру. Взаємодія фігур така собі. Так. Тут він помилився, тому що в нього все-таки фіанкето, тут чорнопольник класно себе почував, да і в мене чорні поля слабкі. Йому не треба було мінятися, йому треба було боротися за ці чорні поля, комп'ютер показує. Я не можу брати, тому що це де? А, і тут зв'язані пішаки якісь, да, такі неприємні, неприємні. Звісно, не треба так робити. Я, мабуть, зробив би і потім би думав, чухав би голову потім. Ну, окей. А я не міг забрати тут коня, наприклад. Да, міг. Ферзь де шість. А, тут кінь же ж. Якщо так. Ну, тут білі перегравали б, звісно, але треба було б точно грати тут. Так, стоп. Ну, я бачу я цю тактику, що зробиш? Це помилка. А я думав, це не помилка. Але в нього класний хід був Е два. Да, ну і тут <laughs> не можна відходити турою, тому що втрачається ферзь. Грати якось так, також ні, бо тут програ... програємо. Тому міняюсь, і виявляється, що порівну фігур, але все-таки тут слон сильніший за коня, пішечки на білому, і слон їх домінатор атакує. Просто йому не треба було туру, мабуть, міняти. Да, туру не можна було тут міняти, тому що слон по-любому з'їдає пішака, ну а кінь не, не тримає. Він навіть одного пішачка б не з'їв би. Ну, з'їв би. Але віддав би за це коня. Ну і все.